Вітаю вас у творчій майстерні «Сни у долонях». Сьогодні ми зробимо дуже атмосферний ловець снів з джута. Для цього нам потрібно кільце, джут, нитка товщиною як джут і намистинки. Їх підбирайте так, щоб вони нанизувалися на джут. Спочатку обмотаємо кільце. Беремо нитку, хвостик направляємо в сторону обмотування і поступово ховаємо його під ниткою. Робимо це не поспішаючи, отримуємо задоволення. Коли кільце обмотане повністю, закріпимо нитку. Для цього притримуємо пальцем нитку з зовнішньої сторони кільця, просовуємо туди клубок і добре затягуємо. Тепер настав час джута. Щоб ввести його в плетіння, відрізаємо нитку, залишаючи хвостик, і до нього прив'язуємо джут вузликами. Далі робимо петлю, обмотавши один раз джут об кільце, і просовуємо клубок у петлю з лівого боку нитки, направляючи вниз.
Коли джут закріплений, зробимо розмітку. Беремо листочок, складаємо як на сніжинку, розгортаємо, викладаємо кільце по центру і робимо легенькі відмітки. Почнемо плетіння. Петлі по відмітках викладаємо так само, як робили першу петлю зі джута. Робимо одне обмотування і протягуємо клубок з лівого боку нитки. Так ми будемо плести перші три ряди. Джут, можливо, не такий ніжний для плетіння, проте він дуже красиво лягає у плетінні і добре тримає форму. Вироби виглядають дуже атмосферно і природно.
Далі ми беремо голку з великим вушком, протягуємо у неї джут і наступний ряд плетемо уже не через кільце, а через третій ряд плетіння. Продовжуємо так само, не поспішаючи, робимо таких вісім рядів. Поступово петлі стають більшими, утворюється своєрідний малюнок. Тепер знову змінимо джут на нитку. Щоб закріпити джут, я протягую його через плетіння і обрізаю.
Щоб ввести нитку, так само протягую через плетіння у тому місці, де вона має з'явитися. Два ряди продовжуємо плетіння, як і джутом. Після закінчення другого ряду спускаємо наше плетіння вниз. Тепер протягуємо голку через другий ряд ниткою і знову робимо таких вісім рядів. Знову змінюємо нитку на джут. Закріплюємо їх, протягуючи через плетіння. Продовжуємо ще два ряди. Як закінчили другий ряд, змінимо спосіб плетіння. Тепер ми будемо затягувати нитку не біля петель, а посередині між ними.
Перша петля затягується одразу між останньою петлею, що ми зробили, і наступною. Так ми плетемо весь ряд, закінчуємо його на тій петлі, якою починали. Щоб перейти до наступного ряду, знову робимо петлю одразу ж між останньою зробленою і наступною. Таким переходом до наступного ряду ми робимо плетіння рівномірним і центр в кінці плетіння не буде зміщений. Робимо таких рядів стільки, скільки вам подобається. Можна заплести повністю до самого центру, або ж, як я цього разу, залишити отвір. Щоб закріпити плетіння, протягую нитку через нього і зав'язую вузлик. Кільце готове. Далі прикрасимо його. Для цього я відрізала однакові п'ять ниток джута.
До кільця закріплюю їх просто вузликами. Тепер наш джут у хаотичному порядку нанизую намистини і також закріплюю їх вузликами. Наступним кроком я підготувала двадцять чотири нитки однакової довжини. Беру по чотири штуки, складаю їх навпіл і закріплюю на кільце, протягуючи хвіст нитки у петлю. Через те, що плетіння доволі туге, я допомогла собі гачком.
За бажанням можна ще прочесати нитку, якщо вона ділиться на волокна. Я залишила як є, трохи кучеряве, бо мені так дуже подобається. Нарешті ловець снів з джута готовий. Він виглядає дуже естетично і натурально. Дякую, що були зі мною і, звісно, підписуйтесь, попереду ще багато ідей для натхнення.